Бо будемо спілкуватися одним із членів поліцейських екіпажів «Білий Янгол» Павло Дяченко на зв'язку з нашою студією. Пане Павле, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Павле, давайте з Красногорівки почнемо. Найсвіжіша інформація звідтам хочемо від вас почути, бо вже другий день атакують, фактично вже понад дві доби атакують, і є також поранена особа.
Ну, в Красногорівці дуже гаряче. Ми вчора там були, проводили евакуацію, завозили гуманітарну допомогу. Ну, от так от сказати вам, ну, буквально дві-три хвилини і прильот. Міномети, артилерія. Дві-три хвилини прильот. Причому б'ють по будь-якому району, приватний сектор, багатоповерхівки. І Красногорівка, ну, дуже-дуже потерпає від обстрілів.
Де вам зараз найбільше доводиться займатися саме до евакуації, з яких прифронтових населених пунктів най... найшвидше треба зараз вивезти людей?
Ну, евакуація триває майже по всій ділянці фронту, що стосується Донецької області. Тобто це і Авдіївський напрямок, і Торецьк. От як зазначив, от, да, і Красногорівка вчора вивозили жіночку. У неї було пряме потрапляння в будинок разом з білими янголами, з хлопцями, з начальником поліції Курахово. Все це об'їхали, продивились, жінку забрали. Ну, летіли просто, умови дорожні погані, але приходиться, щоб забезпечити безпеку людей, да, і власну безпеку, просто пролітали ці вулиці, щоб забрати цю жіночку. Тобто евакуація майже зі всіх напрямків триває.
Я так...
Пане Павле, бо нам з Авдіївки Віталій Барабаш часто розповідає, що люди бояться евакуюватися через те, що для них найстрашнішою є дорога.
Дорога обстрілюється.
Так, дорогу обстрілюють, і вони бояться, що вони, якщо виїдуть, то просто не доїдуть до місця призначення. У вашому випадку як? Чи є надійний броньований транспорт, яким можна вивозити людей, щоб та дорога була менш ризиковною?
Ну так, звісно, евакуація проводиться по всіх напрямках. У кожної з п'яти груп білих янголів є автомобілі з елементами захисту. Ну, це не супер, да, ми розуміємо, що це не супер якась така автівка, що захистить від усього, але намагаємось робити евакуації більш безпечними. Хлопці, досвідчені водії, знають. Дуже величезне, величезний плюс цьому, вони місцеві всі знають, якими дорогами можна їхати, де можна проскочити, де можна там скоротити відстань. Тобто усі ці складові і допомагають робити евакуації безпечними.
Пане Павло, дивіться, при, по стандартах евакуації, ну, скажімо, там, головної армії НАТО США, вони зазвичай використовують спеціально е, підліфтовані, броньовані хамві, більше того, з системою самопідкачки і так далі. Ну, тобто, круто це все виглядає, можна дивитися Голлівуд зранку до ночі або Netflix. У вашому випадку ви самі мусите укріплювати авто, бронювати, чи в... І чому немає у вас хамві?
Ну, взагалі не, не знаю, але ні, автомобілі у нас були броньовані. Керівництво поліції Донецької області забезпечило цими автівками. А так от нещодавно ми отримали ще три автомобіля, це дуже, дуже крутезні. Вони зроблені за всіма стандартами, є місця для транспортування, ну, якщо лежачих, якщо людина отримала там внаслідок обстрілу або ще чогось тілесні ушкодження. Тобто там світло, гучномовці, відеоспостереження. От як якраз зараз ви ці кадри транслюєте, ну дуже крутезні автомобілі, зроблені, заброньовані, ну просто супер.
Так. Ага.
Пане Павле, а евакуація – це переважно щодо тих осіб, які отримали якісь травми, поранення або які втратили житло, чи теж зголошуються до евакуації часом і люди, які просто нарешті дозріли?
Дозріли.
Так, ви правильно кажете, нарешті дозріли, і такі люди є, вони розуміють, якщо ну, хтось отримає внаслідок там мінно-вибухової, да, травми, це якщо це сусіди або якісь знайомі, і працює це сарафанне радіо, що там та той попав, та того присипало, та той загинув, і люди розуміють, ну от зараз знову ж таки ви транслюєте такі кадри, от як в цих умовах можна вижити? Ну ніяк. Не який підвал, не яке там будь-що там укріплення, те, що люди там самі собі зроблять, воно не вбереже. І вже розуміючи це, люди погоджуються, люди телефонують, передають через інших. Буває таке, от Авдіївський напрямок, хлопці заїжджають працювати, і їм там один чоловік каже, та от там тіта, тіта казали, що хочуть виїхати, хлопці їдуть до них, люди вже зібрані, речі зібрані, і кажуть, ну все, вже не в змозі терпіти, не в змозі знаходитись в таких умовах, і виїжджають.
А от е, про Часів Яр, якщо можете, трошки розкажіть. Це я е, в нашим глядачам розкажу, що це є в на е, підвищенні, звичайно, населений пункт, але він прямо біля лінії фронту, е, прямо навпроти Бахмуту, і знаємо, що московити собі поставили за ціль туди вийти, е, хоча б к Новому году і Олів'є. Так в цьому випадку там скільки людей зараз залишається і чи є настрої евакуюватися, чи будуть терпіти далі просто обстріли Часового Яру?
Ну, люди ще залишаються, це близько десь шістсот осіб приблизно. І, ну, залишились ті, хто поки що не наважується на евакуацію. Тобто був період, коли ми дуже активно вивозили людей е- на прохання родичів або там знайомих, або люди дійсно, е- коли розуміли, що, ну, все, там перебувати вже неможливо. І ми ж знаємо, да, що умови для життя, світла нема, води нема. Ну що, тільки гуманітарна допомога, яку доставляють військова адміністрація, яка дуже потужно там працює, там волонтери. Ну це все нормально, але перебувати там...
А зв'язок є, хоча б люди між собою можуть комунікувати, з вами зв'язуватися, чи нема зв'язку?
Зв'язку як такового масштабно по населеному пункту нема. Є локації, де люди виходять, там можна спіймати, да, там одну-дві антенки, але ну це дуже мало таких місць.
Угу.
Хто ще залишається з людьми? Поліція залишилася, білі янголи. Е, хто ще із тими кількома сотнями м, тих, так, останніх людей?
Де Ес Ен Ес медики маєш на увазі, так?
Та, та, хто ще залишається, хто ще підтримує людей, які служби?
Ну от поліція, ви показували цей сюжет, да, слідчо-оперативна група там знаходиться, поліція працює, несе службу на блокпостах. Допомагаємо, ну, і доставляємо і гуманітарну допомогу. Буває таке, що там, ну, хоч зараз дуже мало, що люди там погоджуються на евакуацію. Дійсно працюють служби, ну, не, не можна залишати людей, не можна покидати людей, які там знаходяться, бо е, будь-яка там допомога, це все одно дуже, е, ну, дуже потужно для людей.
Угу, знаємо, що...
А от з точки зору медичної допомоги, тобто от проходить черговий обстріл, ви самі ж сказали, що пару хвилин і приліт, пару хвилин і приліт. І от е, осколкові і інші види поранення для місцевих. Після цього ви надаєте першу медичну допомогу, чи поліцейські, чи є ж все-таки в деяких населених пунктах, от ми вже згадали Часів Яр, там може ще інших, медична служба повноцінна?
Буває по-різному. Тобто буває навіть таке, що військові медики, коли ну, рухаються або проїжджають, да, там повз ну, територію там, або якийсь населений пункт, де немає зв'язку, люди там вийшли, окликають, аго, тут потрібна допомога. Як по Красногорівці, це тісний зв'язок з екіпажем Білого Янголу. Майже кожен виїзд на пораненого хлопцям дають першу домедичну допомогу і вже розуміють, щоб транспортувати людину до найближчої медустанови, де вже буде надаватися
Угу. Ми втратили, втратили.
Щось зі зв'язком, так, але поки ми налагоджуємо цей зв'язок.
А, вернулося, все, окей.
О, так, є. А й все рівно розповім цю історію, покажемо, бо знаємо, що окрім поліцейських, окрім, власне, слідчо-оперативної групи, разом із ними ще такий молодший спеціаліст Ігор Юрійович працює.
Це хто?
Теж це не простий спеціаліст, він такий трохи волохатий, зараз ми його покажемо, <laughs> і допомагає не тільки боротися з місцевими гризунами, справа важлива, а теж працює таким антидепресантом. Ось ми його бачимо. Оплата в нього теж непроста, не на картку отримує, а в мисочку, якісь тушонки або інший корм. Пане Павле, котів.
Самі привезли чи підібрали?
А, ну, цей котик, він і був там, знаходився, і з хлопцями зараз живе. Ну, це таке, така хвилиночка, да, розваги, і тваринці нормально, ну, от бачите, да, ці оченята, і хлопці мають час трішечки так відволіктись і, ну, навіть просто там почухати, погладити. Ну, а як таку мімімішність <laughs> не погладити?
Черги до нього стоять?
А, ну, ну, як черги, ну там то з тим на руках посидить, то з тим, то от з того вкуси трішечки, да? Нормально розважається котик.
Хочу повернутися от до тих місць, де зараз найбільше таких е, е, жуковських м'ясних штурмів, і от така йде продавлення сірої зони. А там всюди населені пункти. Ми ж розуміємо, наскільки густа агломерація. Ну, очевидно, що, наприклад, такі населені пункти, як Степове, які весь час перебувають на лінії фронту, то там, напевно, нічого живого не лишилося. А от трошки далі, от на північ від е, Авдіївки, де е, зараз ворог максимально намагається просунутися, от ці населені невеликі пункти Бердичі, Семенівка, Орлівка, от, е, Новобахмутівка, там наскільки серйозні руйнування, наскільки це ще нагадує населені пункти?
А, ну, руйнування дуже потужні. І, ну, є такі населені, невеличкі населені пункти, яких, да, майже і немає. Ну, там а, залишається, коли ти дивишся, а, частина там будинку, там стіна якась, одна-дві. А, є в цих населених пунктах є такі, що людей вже не залишилось. А, є населені пункти, де людей переважно там шість, дванадцять, чотирнадцять осіб. Тобто, ну, небагато. Тому що основна частина, ну, люди розуміли, що зі збільшенням кількості обстрілів вони можуть отримати травми, можуть загинути, і люди виїжджали.
А інфраструктура? Я говорю зараз про лікарні, ті ж поліцейські відділки, пожежні частини, рятувальні частини.
Чи, чи є ще от збережені хоча б частина цієї інфраструктури, частина цих споруд, де б можна було вздовж, та, трошечки.
Ми розпитуємо про населені пункти, які трошки віддалені від лінії фронту.
От, наприклад, вчора, так, вчора ввечері обстріляли Торецьк, та, вже вдруге обстріляли пожежно-рятувальну частину її будівлю. І таких випадків у вас багато. Наскільки збереглася ще ця інфраструктура?
Ну, інфраструктура є, але ворог постійно обстрілює, постійно руйнування, і служби намагаються е, зберігати те, що залишається, е, і е, щоб це е, давало змогу е, працювати далі, допомагати людям. Е, ну, а ці населені пункти, ну, всі ці на лінії фронту, вони ж знаходяться ну, дуже близько і е, дістає як не мінометні, мінометні розрахунки, так артилерія, ну що вона б'є там, да, двадцять кілометрів плюс, е, і ми розуміємо, що будь-якої хвилини цей обстріл може відбутися. Е, так, намагаються зберегти там, розуміємо, напрямки, звідки може відбутися обстріл, і е, всі відповідні служби е, ну, тримають все на контролі.
Так, а от по другу лі, сторону лінії фронту, бо е, ми бачимо, що контратакують московити, там пробують в районі Кліщіївки просунутися знов назад, відбити свої позиції. І нам наші захисники ж показували, що ж Андріївка, Кліщіївка – це просто таблички десь на, на, на мапі, бо, бо це вже назвати населеним пунктом важко. А потім йде от за цією уявною лінією фронту окуповані населені пункти, вони в якому стані? Там, я маю на увазі, от на південь від Бахмуту йдуть Опитне, там, е, ну от оці, оці е, прифронтові, але з тамтого боку, вони теж так поруйновані?
А, ну, коли ж російська армія наступала, ну, вона стирала все. Тобто, е, і ми розуміємо, е, ці кадри, ми всі їх бачили в мережі інтернет, е, розбитої, ну, просто в нуль Мар'їнки. Ну, тобто, що?
Угу.
Е, що там можна, от, як, як, як це взагалі, ця пропаганда може працювати, е, російська, е, як це можна назвати звільненням? Якщо вони там навіть самі якісь там кадри виставляють, чіпають свій той прапор, там, ну просто там якусь кучку, е, навіть не будинку, а і будівельного якогось сміття, і казати, що ось вони там щось звільнили. Ну, це взагалі, я, я не знаю, як це може працювати.
Так, власне, в цьому випадку, от ми зараз Мар'їнку показуємо, от, а просто, ну, в, коли пройдуть бої, коли пройде війна, це, це просто залишиться географічні назви, чи там є шанс, що місцеві захочуть відбудовувати це все?
Ну, це все буде залежати від державної програми. Що стосується думки місцевих, то от я часто бачу там в соціальних мережах, навіть, ну, є знайомі, да, бахмучани, що вони пишуть, що так, будуть повертатись після звільнення цих окупованих територій і будуть відновлювати, тому що хочуть жити в своїх рідних містах.
Угу. Пане Павле, дякуємо за розмову, дякуємо за службу. Передавайте вітання всім своїм побратимам і посестрам. Нагадаємо, це був Павло Дяченко, один з членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол», який рятують людей щохвилини вздовж лінії фронту.